Зі святом вітаєм усіх татусів! Прийміть від нас багато теплих слів, посмішки щирі і радісний сміх. Татусям даруєм від дітей усіх. В серці тата доброта, наче сонце в небі виграва, і присвітить, і пригріє, сповнює дитини мрію. Слова тата варто пам'ятати, в серці треба послух мати, щоб усе в житті велося, а задумане збулося. Бо хто батька поважає, Божу заповідь сповняє, Бог за всім спостерігає, довгих літ ще добавляє. Тато, якщо виявить провину, то наказує свою дитину, проте любить і прощає, і до себе пригортає. Подякуєм Богу за тата плече, де треба підставить, а той понесе. За татові руки, що важко працюють, ці руки всю сім'ю годують. Бажаєм здоров'я, сили, наснаги і від дітей батькам поваги. Хай мама ще більше тата кохає, а Бог з небес благословляє.